1 листопада святого пророка Йоїла. Святий пророк Йоїл, син Петуїла, жив у 800-х літах до Різдва Христового. Його пророцтво входить до Святого Письма Старого Завіту і складається з 4 глав. Господь Бог устами свого пророка погрожує невдячному вибраному народові своїми карами, але й водночас у своїй невимовній доброті закликає їх до покаяння. Але ще й тепер слово Господнє: «Поверніться до мене усім вашим серцем у пості, в плачі і у жалі. Роздеріть серце ваше, а не одежу вашу, і поверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний, і довготерпеливий, і многомилостивий, і уболіває над нещастями». Йоїл 2, 12, 13. Тим, хто кається, Господь обіцяє спасіння через зіслання Месії. Ви зрозумієте, що я посеред Ізраїля і що я Господь Бог ваш, і іншого немає. Народ мій не зазнає сорому повіки, а після цього я виллю мій дух на всяке тіло. Ваші сини і ваші дочки будуть пророкувати, вашим старим сни будуть снитись, і ваші юнаки будуть бачити видіння. І подібно, як сповнилося зішестя Святого Духа, так сповниться і страшний суд, який Господь провіщає у 3 главі пророцтва святого Йоїла, який відбудується в долині Йосафата. А станеться це так: сонце і місяць почорніли, світло зір гасне, і загримить Господь із Сіону, дасть голос свій почути з Єрусалиму, і затремтить земля і небо, але Господь буде прибіжищем для свого люду і кріпостю для дітей Ізраїля. Ім'я Йоїл означає «Господній Божий». Пророче Йоїле, спасай молитвами своїми, почитаючи тебе від усіх скорбот.